Вітаємо на сьогоднішньому нашому заході, присвяченому підготовці до початку жнив 2024 року. Наш інформаційно-дорадчий захід, який ми називаємо навіть і семінарною нарадою, оголошуємо відкритим.
Станом на сьогодні в районі було засіяно озимих культур на площі 123 тисячі гектарів, ярих сільськогосподарських культур приблизно 55 тисяч гектарів. Ви всі знаєте, як зазначив Дмитро Степанович, посів озимих культур восени 2023 року проводився переважно в сухий ґрунт. Тому аграрії нашого району зазнали деякі, скажімо, потері. Загинуло десь приблизно 5 тисяч гектарів посівів, а саме озимого ячменю 720 гектарів, озимої пшениці 1172 гектара та озимого ріпаку десь 3 тисячі гектарів. Найбільш зазнала втрат, хочу підкреслити, Арцизька територіальна громада. Станом на 11 червня загальна площа до збору ранніх зернових, зернобобових, масляничних культур та ярих культур в Болградському районі складає десь 173 тисяч гектарів.
Сьогодні доведу до вас необхідну інформацію, яка пов'язана з отриманням спеціальних дозволів на проведення сільськогосподарських робіт в прикордонній смугі. Сама прикордонна смуга проходить від державного кордону в бік території України вглиб на ширину 5 кілометрів. В 30-50 метрів від державного кордону заборонено перебування будь-яких людей та провадження будь-яких робіт. Також хочу проінформувати, що міста і населені пункти до прикордонної смуги не входять. Пунктом 47 цієї постанови 1147 передбачено перелік осіб, яким ці перепустки не потрібні. Так скажу вкратце, щоб ви розуміли, якщо рух особи починається за межами прикордонної смуги і закінчується за межами прикордонної смуги. Тобто з одного населеного пункту в інший така перепустка не потрібна. Але щодо провадження сільськогосподарських робіт, передбачено пунктом 17 цього положення, що такі роботи проводяться з отриманням відповідного дозволу в органі охорони державного кордону. У нас є вже позитивні моменти, коли в Болградському районі територіальні громади або фермери безпосередньо пишуть на нас звернення, і ми на протязі 10 діб ці звернення розглядаємо та в обратному порядку направляємо такі дозволи.
Зараз ми вирощуємо, в принципі, озимий ячмінь, озиму пшеницю, горохи, озимі ярі, соняшник, ріпак, кукурудзу. Пробуємо нові нішеві культури, такі як льон та просо. Ми перейшли з класичної технології на strip-till та no-till. По-перше, був куплений глибокорозпушувач, тобто ми перейшли з оранки на глибоке розпушення ґрунту. І планово перейшли далі на вже посів по лініям, це strip-till, це сівалка Хорш Фокус. Ця сівалка нам дозволяла сіяти по прямому, це ріпаки в основному, це та соняшник. Після цього ми почали дивитися все ж таки в сторону також і прямого посіву. Тобто прямий посів – це посів без попередньої підготовки ґрунту. І для цього ми купили сівалку Хорш Аватар. Вона була куплена в минулому році. Ми, в принципі, повністю вже перейшли на посів озимої групи на прямий посів. Ми бачимо в цьому перспективи в нашому регіоні, оскільки щорічні опади, які у нас проходять, вони нам не дозволяють сьогодні працювати по класичній технології.
Сподіваюся, що погода нас буде радувати, що врожай, який ми намагаємось виростити в цьому році, порадує всіх. Звісно ж, хотілося б, що і цінова політика вирощеної продукції також дала нам змогу не тільки платити податки, а ще й мати можливість підготуватися до наступної посівної кампанії. І вважаю, що той досвід, який ви маєте за ці роки, вас не зламає, і ми будемо рухатись тільки вперед до перемоги.